Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати першу лабораторну роботу в 8 класі з теми вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Метою нашої роботи буде визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою в результаті змішування води різної температури, та порівняти результати. Для цього ми скористуємося програмою, яка моделює цей процес. На екрані ви бачите два резервуари. Перший ми будемо наливати холодну воду, вимірюючи її масу та початкову температуру. У другий будемо наливати гарячу воду, також встановивши її масу та температуру. В подальшому буде відбуватися змішування цих рідин з подальшим встановленням кінцевої температури отриманої рідини. Ну що ж, поїхали! Дослід номер 1. Наливаємо 100 грам холодної води та встановлюємо її температуру 20 градусів. Далі наливаємо гарячу воду такою ж масою 100 грамів і температурою 80 градусів. Після цього переливаємо холодну воду до гарячої та проводимо їх змішування. До речі, на графіку ви можете побачити, як холодна вода поступово починає нагріватися, а гаряча охолоджуватися. Цей процес буде відбуватися, доки температура не зрівноважиться. На анімації можна побачити, як в залежності від температури починає змінюватись швидкість молекул. В кінці досліду отримуємо кінцеву температуру рідини. Отримані результати в процесі досліду заносимо в таблицю. Скориставшись формулами, розраховуємо, яку кількість теплоти в процесі нагрівання отримує холодна вода та віддає гаряча вода. Провівши розрахунки, отримуємо: холодна вода отримала 12 600 джоулей теплоти, а гаряча вода віддала ж ту саму кількість теплоти 12 600 джоулей. Результати заносимо до таблиці. Дослід повторюємо ще два рази, змінюючи масу і температуру рідини.
Результати заносимо до таблиці та проводимо розрахунки, визначаючи, яку кількість теплоти в процесі нагрівання отримує холодна вода та віддає гаряча вода. В кінці проводимо аналіз нашого експерименту та робимо висновок. На цьому лабораторна робота завершена. Дякую за увагу!